Вчора я робила розклад на Київ, яким він буде в двадцять п'ятому році. Після чого отримала такий коментар. Вчора вийшов чудовий розклад на Київ. Можливо, якщо буде час і бажання, цікаво було б подивитися сьогодення до Нового року і майбутнє міст-мільйонників України – Харків, Дніпро, Одеса, а також тих, що гарячі – Миколаїв, Запоріжжя, Херсон. Після цього додався коментар, що подивитися Львів. Ну, я е- <clears throat> пропоную почати зі Львова. Львов зараз і Львів у двадцять п'ятому році. Так, зараз. Шістка кубків. Патріотично налаштоване місто, дуже, яке любить, ми, мешканці якого дуже люблять Україну. Місто древнє. Місто зі своєю кармою, і вона позитивна. В принципі, місто е, сприятливе для того, щоб в ньому жили е, сім'ї з дітьми. Е, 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 місто має дуже е, древню історію. І вона ґрунтується на любові до батьківщини. Дуже позитивна карта. Шістка кубків вийшла. Це місто ні за яких умов не хоче покидати складу, наприклад, своєї батьківщини. Це місто, куди хочеться повертатися і повертатися. Це місто, де хоча б раз кожен бував із громадян України. Ну, я так сподіваюся. Це місто студентське. Місто, де зав'язуються міцні дружби, а у когось і любові. Ну, така карта. А ще про сьогодення. Місто переживає зараз емоційні якісь події. Ну, вони зрозуміло, що стосується з батьківщиною. В місті багато жінок зараз. А, ще. Місто намагається втримати якийсь баланс. Намагається порозуміти, порозумітися, можливо, схід і захід порозумітися. Або по цих картах можна сказати, що із сходу багато переселенців у місті, жінок з дітьми. Ще про місто. У місті є якась своя таємниця. Є нерозкрита таємниця міста якась існує. Тому тут воно загадкове для тих, хто приїжджає. Місто майстрів, місто працює, місто трансформується, в яку сторону.
Так, ну якийсь вибір існує у міста, і тут нам король мечів або туз жезлів. Ну, якісь події там, не знаю, місто ж не може обирати, куди йому рухатися, правильно? Но місто, менше з тим, якийсь вибір робить. Місто на двох шляхах, ніби як перетинаються два шляхи. Ну, знову показують із, із сходу і заходу. І там ніби як стикається, ну, стикаються шляхи. От по цим. Оце буде сход, схід, а це буде захід. Так, двадцять п'ятий рік. Восімка пентаклів. Буденна, повсякденна робота, місто працюватиме, розвиватиметься. В місті будуть відбувати, ну, промисловість працюватиме по цій карті. Зараз ще дивимося, двадцять п'ятий рік місто. Ну, місто буде <clears throat> відновлюватися після втрат, втрат цієї війни. Можна сказати, що по цій карті, по цій, це реабілітація поранених, наприклад, буде там проводитися. Ще прийде якийсь керівник. Керівник у місті зміниться, схоже. Тому що е, ніби як е, цей керівник, він буде більше приділяти уваги розвитку самого міста і акумулюванню грошей у міському бюджеті. Ну, не знаю, чомусь так. Акцент йде на гроші. Ну, керівник зміниться. Здається, Садового не буде в двадцять п'ятому році. А ну, буде Садовий у двадцять п'ятому році мером? Буде. Значить, можливо, пройдуть вибори і міськрада зміниться. Ну, якісь переміни, незворотні переміни повинні пройти. І вони пов'язані з минулим. Пов'язані з минулим тим, що, відбу... ну, що зараз відбувається, отут втрати оці військові йдуть. Так, ще місто в двадцять п'ятому році. Ну, от показують, що в місті буде все-таки багато військових. Багато військових. Там будуть ніби як навіть іноземні військові знаходитися. Що вони там робитимуть? Ну, можливо, показують оці полігони навколо Львова, і вони будуть Впливати на саме місто. Ну, військові, дивіться, дві військові карти. Так, потім це щось з релігією пов'язано. Можливо, всі церкви, мені здається, що всі церкви перейдуть такі в П Ц У. Так, по дияволу. Ну, диявол — це московський патріархат. Ну, і ще, і ще місто в двадцять п'ятому році. Е, буде, знаєте, це міське самоврядування. Міське самоврядування. Місто буде, ну, містяни там чи міська рада будуть відстоювати своє право на, ну, як у нас, який у нас закон? У нас закон зараз про міське самоврядування так і є. Значить, будуть стояти на цих позиціях, будуть захищати свої позиції, щоб ніби навіть більше прав дали місту. Фінансове благополуччя міста, яке, Паж Пентаклів, все добре. Будуть інвестувати в місто, будуть якісь нові проекти, в охорону здоров'я проекти, потім, ну, оновлення комунікацій, можна сказати ще так. Що ще тут по Львову, а по фінансах буде? Ну, тут не слід очікувати змін. От яке фінансування, швидких змін ніби як не буде. Але ж імператор вказує, що і субвенції із державного бюджету можуть бути на Львов, і казна буде наповнюватися, бо імператор не буває, не буває ніщим, як то кажуть. Але щоб там погіршення якогось, то ні, не було, не буде. Гроші будуть у казні, місто буде розвиватися. Аеропорт працюватиме. Хоча будуть якісь, от, я не знаю, таємні якісь зміни будуть в роботі аеропорта, якісь будуть. От у нас на двадцять п'ятий рік по всі, практично по всіх аеропортах якісь зміни випадають. Вони будуть пов'язані, ну, от, з державними нормативами. Зміни якісь будуть по місяцю. Ого, такі кардинальні зміни. Ну, типа було так, а потім стане по-іншому. Ага, це буде, тут немає, типа, це, це там війни, або щось, щоб не було крушень, да? Тобто посилиться авіабезпека громадського, громадського транспорту, ну, громадського транспорту. Аеропорту це вказує, це саме аеропорт, а це місяць, вказує на подорожі, е, значить, багато буде літаків, які будуть розводити людей по курортах і таке інше, бо це ж карта морська.
Да. Ось він туз кубків. Дуже багато, високий буде пасажиропоток через аеропорт. Бізнес у Львові працюватиме, працюватиме за кордоном. І навіть буде конкурентну боротьбу якусь складати <laughs> закордонному бізнесу. Або, наприклад, частина закордонного бізнесу переїде на Львов, на Львівщину, або те, що зараз переїхало, повернеться на Львівщину. Отаке. Ну, звісно, якась, якийсь бізнес від, від, відімре. Ще буду тут, буде якась реформа житлово-комунального господарства. Воно перейде ніби як на інші стандарти, на більш просунуті. Тому що житлово-комунальне господарство, воно, звісно, не на належному рівні. Оці, ще ж про це сміттєзвалище згадаємо. Ну, сміттєзвалище збережеться в двадцять п'ятому році. Я ось конкретно запитала. Чи буде затишно містянам у, у Львові в двадцять п'ятому році? Чи будуть вони відчувати себе в безпеці? Затишно. Так, будуть критикуватися якісь, звісно, не, не без того, що якісь дії, якісь там дії міської влади будуть наражатися на критику. Але ця карта, ось дві, дві пажові карти випали, це студенти. А, а четвірка жезлів вказує, що да, дуже затишно буде. У місті багато свят будуть проводитися і таке інше. Позитивний розклад дуже. До двадцять п'ятого року всі розчарування, всі, що розчаровувало містян, е, ну, оці погані новини, а не будемо приховувати і похорони, так, загиблих. Це завершиться, бачите, карта завершення. І ніби як новий етап розпочинається для міста. Помалу. Так, ну дякую за увагу, потім окремо ще для інших міст зніму.